Вітаю, шестикласники! Тема уроку – відношення, відношення обернене до заданого. На попередньому уроці ми з вами ознайомились з таким поняттям, як відношення, значення відношення. Також розглянули властивість відношення. Давайте з вами пригадаємо, що називають відношенням двох чисел. Це добуток цих чисел, сума чи частка? Так, відношенням двох чисел називають частку цих чисел. Якщо кожне з чисел відношення помножити або поділити на одне й те ж саме число, відмінне від нуля, то відношення не зміниться чи відношення зміниться у стільки ж разів? Відношення не зміниться саме за властивістю відношень. Відношення на що вказує? У скільки разів одне число більше або менше іншого? Чи наскільки одне число більше або менше від другого? Так, відношення вказує, у скільки разів одне число більше або менше іншого. Часткою двох чисел називають результат від множення, ділення чи це результат віднімання? Так, частка – це є результат від ділення. Розглянемо відношення числа 5 до числа 2 та числа 2 до числа 5. Такі відношення, як і дроби 5 других і 2 п'ятих, називаються взаємно оберненими відношеннями. У математиці говорять не тільки про відношення чисел, але й про відношення величин. Причому, якщо два значення якоїсь величини виражені в однакових одиницях вимірювання, то відношення цих величин дорівнюють відношенню відповідних їм чисел. Але якщо величини взяти у різних одиницях вимірювання, то перш ніж скласти відношення, необхідно привести їх до однієї величини. Наприклад, відношення 5 метрів до 7 метрів дорівнює відношенню числа 5 до числа 7. Відношення 21 граму до 50 грамів дорівнює відношенню чисел 21 та 50.
А ось відношення 3 дециметрів до 7 сантиметрів, оскільки ці відношення виражені різними одиницями вимірювання, то нам потрібно спочатку скласти відношення, в якому будуть виражені одні одиниці вимірювання. Тобто можна 3 дециметри замінити на 30 см. І ми отримаємо відношення 30 см до 7 см. Тобто це відношення дорівнює 30 до 7. Отже, значення відношення одноіменних величин є числом без найменування. Наприклад, чому дорівнює відношення 4 метрів до 200 метрів? Це відношення дорівнює відношенню числа 4 до числа 200. Скориставшись властивістю відношень, а саме поділивши обидва числа відношення на 4, ми отримаємо відношення числа 1 до числа 50, значення якого дорівнює 1 п'ятдесятій. А ось відношення різнорідних величин – це величина, значення якої залежить від вибору одиниць вимірювання величин, що є членами даного відношення. До таких різнорідних величин відноситься у нас швидкість, адже швидкість – це відношення пройденої відстані до часу. Розглянемо з вами приклад 1. Знайти відношення 3,2 метра до 16 см. Оскільки величини даного відношення виражені в різних одиницях вимірювання, то в першу чергу ми перейдемо до одних одиниць вимірювання, а саме до сантиметрів. Замінимо 3,2 метра на 320 сантиметрів. Отримаємо відношення 320 сантиметрів до 16 сантиметрів. Значення цього відношення дорівнює 20. Приклад 2. Знайти відношення. Перше. 3 дециметрів до 2 дециметрів. Оскільки ці відношення виражені в одних одиницях вимірювання, то їх можна замінити відношенням числа 3 до числа 2. Значення цього відношення 1,5.
Друге завдання. Відношення 2 дециметрів до 10 сантиметрів. Переводимо 2 дециметри в сантиметри і отримуємо відношення 20 сантиметрів до 10 сантиметрів. Значення цього відношення дорівнює 2. Відношення однієї тони до 25 центнерів. Перетворюємо одну тонну в 10 центнерів і отримаємо відношення 10 центнерів до 25 центнерів, або ж відношення 10 до 25, значення якого дорівнює 0,4. Четверте завдання. Відношення 2 центнерів до 400 кг. Замінимо 2 центнери на 200 кг, в результаті отримаємо 0,5. Приклад 3. Для компоту взяли 4 частини смородини, 3 частини агрусу та 2 частини малини. З'ясувалося, що смородини та агрусу було 560 грамів. Скільки всього ягід взяли для компоту? Розв'язання. Отже, першим чином визначимо, скільки частин смородини та агрусу взяли для компоту. 4 частини плюс 3 частини маємо 7 частин. На цих 7 частин припадає 560 грамів. Отже, дією 560 поділити на 7, що дорівнює 80, ми визначимо масу, яка припадає на одну частину. Знаючи масу однієї частини, третьою, четвертою та п'ятою дією ми визначимо масу ягід, взятих для компоту. Це, відповідно, буде 320 грамів, 240 грамів та 160 грамів. І остання дія – з'ясуємо, скільки всього ягід взяли для компоту. Тобто знайдемо суму всіх ягід. 320 додати 240 і додати 160 дорівнює 720 грамів ягід взяли для компоту. А зараз зіграємо з вами вправу «Хто швидше». Перед вами є два стовпчики. У лівому вказані відношення двох чисел. Правий стовпчик – це значення цих відношень. Нам потрібно скласти логічні пари.
Отже, першому відношенню відповідає значення 1,6. Другому відношенню відповідає значення 4 дев'ятих. Значення третього відношення буде 2,5. Частка 25 і 30 – це є 5 шостих. І значення останнього відношення дорівнює 4. Розглянемо наступну задачу. Вовк з'їдає 1 кг м'яса за 1 другу години, а заєць 1 другу кг моркви за 3 четвертих години. За який час вовк з'їсть 1 другу кг м'яса, а заєць 1 кг моркви? Та за який час вовк з'їсть 500 грамів моркви, а заєць 500 грамів м'яса? Розв'язання. Оскільки вовк за 1 другу години з'їдає 1 кг м'яса, то відповідно за 1 годину він з'їдає 2 кг м'яса. Отже, визначимо, за який час вовк з'їсть 1 другу кілограма м'яса. Тобто 1 другу поділимо на 2, дорівнює 1 четверта години або 15 хвилин. Оскільки заєць 1 другу кілограма моркви з'їдає за 3 четверти години, то тоді 1 кілограм моркви він з'їсть за 3 четвертих помножити на 2 дорівнює 3 других або ж 1,5 години. А друге питання є шутливим, бо вовк ніколи не з'їсть моркву, а заєць м'ясо. Розглянемо наступну вправу, найуважніший. Нам дані відношення і потрібно обчислити їхні значення.
Отже, значення першого відношення дорівнює 3, відношення 45 мм до 15 мм також дорівнює 3, відношення 1 дециметра до 5 см буде дорівнювати 2, відношення 2 км до 100 метрів дорівнює 20, а відношення 2 км до 2 годин дорівнює 1 км на годину. Чому ж значення перших чотирьох відношень є числом? А тому, що перші чотири відношення – це є відношення одноіменних величин, і результатом таких відношень є число. А ось останнє п'яте відношення – це відношення різнорідних величин, і значення цього відношення залежить від вибору одиниць. Цікаво знати, що при складанні планів та географічних карт ділянки земельної поверхні зображають на папері у зменшеному вигляді. Важливо, щоби при цьому отриманий малюнок давав уявлення про реальні розміри зображеної на ньому місцевості. Для цього на карті або ж плані записують відношення, яке показує, у скільки разів довжина відрізка на рисунку менша від довжини відповідного відрізка на місцевості. Це відношення називають масштабом карти або плану. Підведемо підсумки уроку. Дайте відповіді на наступні питання. Що називають відношенням двох чисел? Що показує відношення двох чисел? Як дізнатися, у скільки разів одне число більше від іншого? Як дізнатися, яку частину одного числа становить інше число? Якщо у вас виникли труднощі з відповідями на деякі питання, поверніться до того моменту, що незрозумілий, переглянувши відео ще раз. Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці за допомогою вправи 5 пальців. Загибаючи пальці власної долоні, дайте відповіді на питання. Що цікавого я вивчив сьогодні? Що найбільше мені сподобалось? Які труднощі в мене виникли? Що найкраще мені вдалося? З яким настроєм завершую урок?
Запишемо домашнє завдання. Завдання 1. Розв'язати задачу. Обсяг роботи, виконаний двома майстрами, виражено відношенням як 7 до 9. За роботу вони отримали 4 тисячі гривень. Як майстрам необхідно розділити між собою гроші? Задача 2. Два числа відносяться як 2 до 5. На яке число треба поділити друге число, щоб отримати відношення 2 до 3? Дякую за увагу. До зустрічі!